Привіт, моє ім'я Igor. Я впевнений, що ранкова фізкультура під природним нефільтрованим світлом та з дотиком природи є найбільш потужним лікувальним засобом. Також надзвичайно потужним засобом для максимізації будь-якого потенціалу. Тому що тут ми залучаємо безпосередньо найбільш фундаментальні основи для будь-чого конструктивного. Зміцнюємо циркадні ритми, зміцнюємо, покращуємо постать, м'язовий тонус, залучаємо горметичні стресори, покращуємо імпульс-контроль, зміцнюємо мікробіом дотиком природи.
До речі, я вчора знову почув історію про те, як одна дівчина не могла ці проблеми з алергіями на природі. Це капець. Але, як на мене, це можна вирішити з допомогою дієти. Як я дізнався від доктора Стівена Гандрі, такого американського доктора. Він безліч своїх пацієнтів вилікував від купи алергій саме завдяки включенню в раціон якомога більшого різноманіття різної рослинної їжі. Щоправда, він зациклений на всяких там лектинах, оцих от забобонах. Як на мене, що там бобові страшні, картопля. Насправді справа в пестицидах, а не в тих лектинах. І в поживності ґрунтів, і в тому, на яких чорноземах воно все росло, як воно було вирощено, і яка енергетика в їжі. Але от за допомогою якомога більшого урізноманітнення раціону рослинною їжею дуже біодиверсифікується наша внутрішня екосистема, наш мікробіом. А вона, в свою чергу, безпосередньо дуже сильно впливає на наш імунітет, на те, як він відповідає на навколишнє середовище, на нашу енергію. І у мене особисто була купа різноманітних чутливостей до різних продуктів ще трохи більше року тому. Але я їх позбувся. Саме завдяки різноманіттю рослинної їжі і особливо ферментованої. Домашня ферментація справжня надзвичайно допомагає.
Тож, давайте зміцнювати щоранку.